Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дуже дякую, що ви знову до мене завітали. В Голландії триває фестиваль в Монфорті, там, де я зараз живу. Це вперше. І зараз я вам покажу, як тут розважаються люди.
A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style.
Зараз ми вже підійшли до центру. Тут е, другий день поспіль вже е, перекрита дорога та розвідний міст. Кораблі не можуть пропливати, тому що тут е, цікава розважальна програма. Сьогодні мають люди з'їжджати на велосипедах прямо у воду. Я такого раніше ще не бачила, тому будемо спостерігати з вами вперше.
twee, één, go! Dames en heren, Rob van Egmond, die gaat hier de water. Ja, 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 ja. Go! Ah, fietsen, fietsen.
У воді працюють рятувальники, тому це все е, безпечно, але не без травм для людей, які спускаються на велосипедах.
twee, één, go! Ah, fietsen, fietsen, fietsen. Kijk dames en heren.
О!
Ja, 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 ja. zeven eenenzeventig. Ja, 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 ja.
Вау!
Ja, jongens, mooi hè.
Да! Це була дівчина. Якщо всі чоловіки до цього падали, причому дуже боляче, то дівчина доїхала до самого кінця і позвонила в, е, в дзвіночок. Це вау! <laughs> Круто, да?
Супер!
Офігеть! А ти так хочеш?
Да, хотел бы его.
Вже чотири години ми сидимо на березі, чотири години поспіль люди стрибають на велосипедах, з'їжджають із цієї штуки, і черга не закінчується. Я не знаю, де беруться ці відважні люди, але вони роблять для нас шоу, і це дуже прикольно.
drie, twee, één en go.
Давай, давай! Давай!
Ні, передумала.
Ja, huppakee, dames en heren. Geef ze toch maar even een applaus, hè. Ja, maar natuurlijk, ze gaan naar de bel. Dat is natuurlijk het idee, maar ze gaan ook samen bellen. Dames en heren, gaan ze. Noor de Wit. En Charlie de Vlieger. Lorna nog even op Charlie. Lorna nog even op mij. Maakt niet uit. Ja, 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 ja. Ook zij heeft de overkant gehaald voor zover. Vergeet niet te bellen. Vergeet niet te bellen allebei, hè. <laughs> Goed zo.
Style. Style.